І, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. І як же каже Лука, що немовля покладено було в яслах? Тому що та, що народила, негайно поклала його там. Унаслідок безлічі тих, хто зібрався для перепису, не можна було знайти будинку, на що і вказує Лука, кажучи, поклала його в яслах, тому що не було їм місця в готелі. Але потім взяла його і тримала на колінах. Вона незабаром після прибуття до Віфлеєма розродилася. Отже, і ти звідси можеш бачити все домобудівництво, і все це не просто і не з нагоди відбувалося, але за божественним промислом, і виконувалося внаслідок пророцтва. Але що змусило волхвів вклонитися, коли ні діва не була знаменита, ні дім не був чудовим, та й в усьому зовнішньому вигляді нічого не було такого, щоб могло вразити і привабити їх? А тим часом вони не тільки поклоняються, а й, відкривши скарби свої, приносять дари, і дари не як людині, а як Богові, тому що ліван і смирна були символом такого поклоніння. Отже, що їх спонукало і змусило вийти з дому і зважитися на таку далеку дорогу? Зірка і божественне осяяння їхньої думки, що мало-помалу підносило їх до найдосконалішого відання. Інакше вони не надали б йому такої честі за таких маловажних з усього обставин. До почуттів не було нічого там великого, були тільки ясла, хатина і бідна мати, щоб ти відкрито бачив звідси любомудрість волхвів і зрозумів, що вони приступали не як до простої людини, а як до Бога і благодійника. Тому-то вони й не спокушалися нічим видимим і зовнішнім, але вклонялися і приносили дари, не схожі на грубі приношення юдейські. Приносили в жертву не овець і телят, але нібито були справжні християни, принесли йому пізнання, послух і любов. І, одержавши у сні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли в свою країну.
Дивись і звідси, яка віра їхня, як вони не спокусилися, але були слухняні, розсудливі. Не бентежаться, не міркують у самих собі, кажучи, якщо це немовля справді велике і має якусь силу, то для чого нам тікати і таємно віддалятися? І для чого ангел висилає нас із міста, як рабів і втікачів, тоді як ми прийшли явно і з відвагою постали перед такою великою кількістю народу і перед царем несамовитим? Нічого подібного вони і не говорили, і не думали. Але це то є й особлива справа віри. Не вишукувати причин того, чого не наказують робити, а тільки підкорятися велінням. Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній з'являється у сні Йосифові і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його, та біжи в Єгипет». Тут можна мати деяке здивування і щодо волхвів та немовляти. Нехай самі вони не збентежилися, але все прийняли з вірою. Однак ми повинні дослідити, чому і волхви, і немовля не залишаються на попередньому місці, а волхви віддаляються до Персії, а немовля з матір'ю тікає до Єгипту. Що ж, невже немовля повинно було впасти в руки Ірода і, впавши, не зазнати смерті? Але тоді могли б засумніватися в тому, що він прийняв плоть, і не повірити величі домобудівництва. І якщо й після цих та багатьох інших людських дій дехто наважився назвати прийняття плоті байкою, то до яких глибин нечестя не впали б вони, коли б він скрізь діяв так, як притаманно Богові та його могутності. Що ж стосується волхвів, то Бог незабаром висилає їх частково через те, що він посилає їх вчителями в країну Перську, а частково запобігає шаленству тирана, щоб цим напоумити його, що він робить неможливе, і щоб вгамувати його лють і відвести його від цієї марної праці. Могутності Божій притаманно не тільки відкрито долати ворогів своїх, а й без жодних труднощів попускати їм впадати в оману. Так само він попустив, наприклад, юдеям ввести в оману єгиптян і, маючи право відкрито віддати багатство їхнє у руки євреїв, наказує зробити це таємно і з лестощами, що не менше за інші знамення зробило його страшним для ворогів.
Так і жителі Аскалону та інших міст, коли взяли ковчег завіту і, будучи враженими, переконували своїх співгромадян не ворогувати і не чинити опір, то поряд з іншими чудесами представляли і вищесказане, кажучи: «Навіщо вам закам'янювати серце ваше, як закам'яніли серце своє єгиптяни і фараон? От як Господь показав свою силу над ними, то вони відпустили народ його, і ті пішли». Говорили ж вони так тому, що, на їхню думку, і це діло Боже не менше за інші знамення, що відкрито відбулися, доводило силу і велич Божу. Так і тут. Того, що трапилося, досить було, щоб привести в жах тирана. Уяви, справді, скільки повинен був страждати і мучитися Ірод, обманутий і осміяний від волхвів. Що з того, якщо він не став кращим? У тому винен не той, хто влаштував це, а надмірне засліплення того, хто не прислухався до даних йому достатніх настанов, відстати від лукавства, а озлоблявся ще більше, щоб за таке безумство зазнати найтяжчого покарання. Але для чого, скажеш, немовля посилається в Єгипет? Головну причину показав сам євангеліст, кажучи, щоб збулося сказане Господом через пророка, котрий говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». А разом з тим і просвіщалися вже зачатки благих надій у всьому Всесвіті. Оскільки Вавилон і Єгипет понад усю землю розпалювали вогонь нечестя, то Господь, показуючи на самому початку, що Він виправить і зробить кращими жителів обох країн, і через це запевняючись, що слід очікувати благ і для всього Всесвіту, посилає волхвів до Вавилону, а сам з матір'ю приходить до Єгипту. Крім того, ми дізнаємося звідси й дещо інше, що чимало посприяє нашій любомудрості. Що ж саме? Те, що ми з самого початку повинні очікувати спокус і наклепів. Справді, дивись, як усе це починається негайно від самих пелюшок. Тільки-но Христос народився, і тиран шаленіє, і трапляється втеча в чужі землі, і зовсім безневинна мати тікає в країну варварів. Після цього і ти, удостоївшись послужити якій-небудь духовній справі, якщо будеш терпіти найжорстокіші напасті та піддаватися незліченним лихам, не маєш бентежитися і казати, що це означає. Коли я виконую волю Господню, то мені слід було б бути увінченим і прославленим світлим і знаменним. Але, маючи приклад Христа, терпи все мужньо, знаючи, що з духовними людьми так і має особливо бути, і що їхня доля звідусіль піддаватися спокусам.
Дивись, що відбувається не тільки над матір'ю і отроком, а й над волхвами. І вони таємно йдуть, як утікачі, і сама мати, яка ніколи не відходила від свого будинку, отримує наказ вирушити в далеку і сумну дорогу через цього дивовижного отрока й духовні муки народження. Ось що ще дивно. Палестина будує для нього окови, а Єгипет його приймає і рятує від наклепів. У такий спосіб збувалися пророцтва не тільки на дітях патріарха, а й на самому владиці. Тодішніми його справами провіщено було багато наступних подій, як от, наприклад, подія щодо віслючка й лошати. Ангел, що з'явився, розмовляє не з Марією, а з Йосифом. І що він говорить йому? «Встань, візьми немовля і матір його». Тут він уже не каже «дружину твою», але матір його. Оскільки народження відбулося, сумнів скінчився, і чоловік був переконаний, то ангел уже відкрито розмовляє з ним, не називаючи ні немовляти, ні дружину його, але візьми, каже, немовля і матір його, і тікай до Єгипту. І показує причину втечі, бо хоче, каже він, Ірод шукати душу немовляти. Йосиф, почувши це, не спокусився і не сказав, що це за дивацтво. Ти колись сказав, що він врятує народ свій, а тепер він навіть і себе не рятує, і нам треба тікати, віддалитися і переселитися у віддалену країну. Це суперечить тому, що обіцяно. Але він нічого такого не говорить, тому що він був чоловік вірний. Не цікавиться навіть про час повернення, про який і ангел не сказав виразно: «Будь там, доки не скажу тобі». Він і цим не засмутився, але, будучи готовий терпіти все, з радістю виявляє покірність і послух. І людинолюбець Бог ці скорботи йому розчинив радістю, як і зазвичай він чинить з усіма святими, не потураючи їм бути і в безперервних небезпеках, і не залишаючи їх у цілковитому спокої, але влаштовуючи життя праведних і злиття того іншого. Так і тут він влаштував. Дивись. Йосиф бачив, що діва мала в утробі. Це збентежило його і викликало крайнє занепокоєння, бо він підозрював діву у перелюбстві. Але негайно з'явився ангел, знищив підозру і розвіяв страх, і Йосиф, бачачи народжене немовля, був охоплений найбільшою радістю.
Знову цю радість змінює чимала скорбота. Місто обурюється, цар біснується і шукає народженого. Але за цим занепокоєнням пішла нова радість – зірка і поклоніння волхвів. Після цієї відради знову страх і небезпека. Сказано, що Ірод шукає душу немовляти. І знову ангел велить тікати і переселитися йому, як властиво людині, бо не настав час творити чудеса. Якби Господь з першого свого віку почав творити чудеса, то його не стали визнавати людиною. Тому і храм не просто ґрунтується, але відбувається вагітність протягом звичайного дев'ятимісячного часу, потім хвороби і народження, і харчування молоком, і тривалий спокій, і очікування віку пристойного чоловікам. І все це для того, щоб зробити більш зрозумілим таїнство домобудівництва. Для чого ж, скажеш, були спочатку і ці знамення? Для матері, для Йосифа, для Симеона, близького вже до смерті, для пастирів, для волхвів, для юдеїв. І якби й вони захотіли ретельніше вникнути в тогочасні події, то чималу б від цього здобули користь на майбутній час. І якщо пророки не говорять про волхвів, то не бентежся. Не все вони напророкували, як і не про все промовчали. Якби люди були свідками подій, що сталися, про які зовсім не раніше чули, то це повалило б їх у велике збентеження та здивування. Подібно до цього, якби вони дізналися про все раніше, то ніщо б уже не збуджувало їх до дослідження, не залишалося б нічого робити євангелістам. Якщо ж юдеї і дивуються щодо пророцтва, з Єгипту визвав сина мого, начебто це про них сказано, то ми їм відповідаємо, що пророцтва, між іншим, мають і таку властивість, що багато чого сказаного про одних справджується і на інших. Так, наприклад, про Симеона і Левія сказано: «І розділю їх у Якові, і розсію їх в Ізраїлі». Тим часом це збулося не на них, а на їхніх нащадках, так само, як сказано Ноєм про Ханаан, збулося на гаваонійцях, онуках Ханаану. Теж збулося і на Якові, як ми бачимо, дане йому благословення: «Будь паном над братами твоїми, і нехай сини матері твоєї вклоняються тобі», виповнилося не над ним, навіть і якщо могло це бути, коли сам Яков боявся і жахався брата свого і багаторазово йому вклонявся, а над його нащадками. Те саме треба сказати і в теперішньому випадку про Христа.
Кого вірніше назвати можна Сином Божим? Чи того, хто вклоняється тільцю, чи служив Веельфегору і приносив дітей у жертву бісам? Чи того, хто за природою син і шанує того, хто породив? Отже, якби Христос не прийшов, то пророцтво не отримало б належного виконання. Дивись, як і євангеліст натякає на те, кажучи: «Нехай збудеться». І показуючи, що це не здійснилося б, якби не прийшов Син Божий. Це і на діву проливає чимале світло і славу. Те, чим увесь народ юдейський хвалився, уже й вона могла засвоїти собі. Те, чим юдеї непомірно хвалилися і величали себе, кажучи про своє повернення з Єгипту, на що натякає і пророк, кажучи, чи не чужинців я вивів з Каппадокії, а асирійців із Яму, встановить також перевагу і для діви. Краще сказати, і народ, і патріарх своїм приходом до Єгипту і поверненням звідти представляли образ повернення Христового. І вони йшли до Єгипту, тікаючи від голодної смерті. І Христос, уникаючи смерті, яку готує підступність. Але вони, прийшовши туди, позбулися голоду, а Христос, прийшовши туди, освятив усю країну своїм пришестям. Отже, дивись, як сила Божа відкривається серед принижень. Ангел, сказавши «біжи до Єгипту», не обіцяв їм супроводжувати ні туди, ні звідти, щоб тим напоумити, що вони мають великого супутника, народжене немовля, котре явленням своїм і всі речі змінює, і самих ворогів змушує багато в чому послужити домобудівництву спасіння. Справді, волхви і варвари, залишивши злочестя батьків своїх, приходять йому поклонитися. Серпнева ухвала про перепис виявляється нагодою про народження Христового у Віфлеємі. Єгипет приймає і оберігає його, тікаючи від наклепів, і отримує таким чином нагоду зробити його близьким для себе, щоб, коли почує апостольську проповідь про нього, міг похвалитися тим, що він перший прийняв його. Ця честь належить одній Палестині, але Єгипет виявився ревнішим за останню. І нині, якщо ти прийдеш у єгипетську пустелю, побачиш, що пустеля ця краща за всякий рай. Побачиш там в образі людському незліченні лики ангелів, сонми мучеників, збори дів. Побачиш, що все тираноборство диявольське повалено, а царство Христове сяє.
Побачиш, що Єгипет, який колись був батьком і віршотворців, і мудреців, і волхвів, який винайшов усі види чаклунства і передав їх іншим, тепер уже красується рибалками і, зневажаючи все колишнє, усюди славить митаря та скинотворця і хвалиться Христом. І це відбувається не тільки в містах, але навіть набагато більше в пустелях, ніж у містах. По всій цій країні можна бачити Христове воїнство і царське стадо, і спосіб життя властивий гірським силам. І це ти знайдеш там не тільки серед чоловіків, а й серед жінок. І вони допитливі не менше за чоловіків. Вони не беруть щитів, не сідають на коней, як наказують славні грецькі законодавці та філософи, але вступають в іншу, набагато важчу боротьбу. У них, як і в чоловіків, триває боротьба з дияволом і владою темряви. І в цій боротьбі природна слабкість статі анітрохи не слугує їм перешкодою, тому що таких успіх битв залежить не від єства тіл, а від волі душі. Тому і дружини часто перевершували своїми подвигами чоловіків і споруджували найславетніші знамення перемоги. Не таке світле небо, поцятковане сонмом зірок, як єгипетська пустеля, що виявляє там всюди чернечі кущі. Хто знає стародавній Єгипет, богоборчий і скажений, раба кішок, який боявся і тремтів перед городньою цибулею, той цілком упевниться в силі Христовій. Втім, нам не варто особливо вдаватися до стародавніх оповідей, тому що і донині ще зберігаються залишки нерозумності, які свідчать про божевілля, яке колись було. Однак усі ті, які колись доходили до такого божевілля, нині вже допитливо розмірковують про небо і про небесні речі. Сміються над батьківськими звичаями, горюють за своїми прабатьками і ні в що не ставлять своїх мудреців. Вони самою справою дізналися, що вчення їхніх мудреців є лише балаканиною божевільних баб, і що навпаки, істина і гідна небес премудрість є та, яку їм проповідують рибалки. Ось чому вони з усією ретельністю, зберігаючи вчення, особливо намагаються виправдати його своїм життям. Зрекшись усіх статків і розіп'явшись усьому світу, вони йдуть ще далі, вживаючи свої тілесні сили на користь жебраків.
Незважаючи на піст і неспання, вони не хочуть бути неробством навіть і протягом дня. Але проводячи ночі у священних піснях і пильнуваннях, дні проводять у молитвах і разом у рукоділі, наслідуючи апостольські ревнощі. Якщо апостол, міркують вони, коли спрямовував на нього погляди увесь всесвіт, працював, працював, займався ремеслом і проводив без сну цілі ночі в таких подвигах для прожитку незаможних, то тим більше нам, які живуть у пустелі та віддалені від усякого міського галасу, години спокійного дозвілля повинні вживати на духовні труди. Отже, повинно соромитися всім нам, і багатим, і бідним, коли вони, рішуче нічого не маючи окрім рук, усіма силами намагаються трудитися для того, щоб незаможні отримали від їхніх праць приріст. А ми, і за незлічених наших статків шкодуємо використати на допомогу незаможним навіть наших надлишків. Яку ми дамо відповідь, скажи мені? Чим вибачимося? Подумай, як ці аскети були колись корисливі і разом з іншими пороками догоджали череву. Там були казани м'яса, про які згадували юдеї. Там була велика обжерливість. І однак, тільки-но захотіли, негайно змінилися і, прийнявши вогонь Христовий, кинулися до неба. Раніше вони були нестриманіше за всіх і схильні до гніву і пристрасті, а нині вже лагідністю, пристрастю та іншими чеснотами наслідують сили безтілесні. Хто був у цій країні, той погодиться з тим, що я кажу. А якщо ніхто ніколи не входив у ті кущі, то нехай згадає, що Єгипет породив найславетнішого після апостолів чоловіка, блаженного і великого Антонія, про якого всі донині говорять без перестанку, і нехай поміркує, що і він був у тій самій країні, де і фараон. Однак ця країна ані трохи не послужила йому на шкоду, а ще він сподобився і божественного споглядання, і вів таке життя, якого вимагають Христові закони. У цьому переконається кожен, хто прочитає з увагою книгу, що містить розповідь про його життя, в якій знайде і багато пророцтв. Так він передбачив і про заражених Арієвою злочинністю, і про шкоду, яка мала від них статися. Тоді Бог усе йому показав і майбутнє представив перед його очима. І та обставина, що жодна з єресей не мала подібного чоловіка, служить поряд з іншим найбільшим доказом істини нашого вчення.
Але, щоб не розповідати вам про це, прочитайте самі те, що написано у його книзі, дізнайтеся все докладно і навчіться з неї багато чому любомудрству. Тільки прошу вас, щоб ви не обмежувалися одним читанням, а намагалися і самою справою наслідувати те, що написано, не вибачаючись ні місцем, ні вихованням, ні нечестям предків. Якщо ми наважимося звернути на себе належну увагу, то ніщо подібне не стане нам перешкодою. І Авраам мав нечестивого батька, але не успадкував його беззаконня. І Єзекія був сином Ахаза, але став другом Божим. І Йосиф жив у Єгипті, і прикрасився вінцем цноти. І троє отроків, живучи у Вавилоні у царському домі, за розкішною трапезою, виявили найвеличнішу мудрість. І Мойсей був у Єгипті, і Павло в миру. Але нікому з них ніщо не послужило перешкодою в подвигах чесноти. Так і ми, розмірковуючи про все це, відкинемо недоречні відмовки і приводи, зважимося на доброчесні подвиги. Тоді ми повернемо до себе і велику божественну любов, і благатимемо Господа посприяти подвигам нашим, і сподобимося вічних благ, які нехай отримаємо всі ми, благодаттю і людинолюбством Господа нашого Ісуса Христа, якому слава і держава на віки вічні. Амінь.